Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
У бій зі словом Тараса Шевченка. Для бійців антитерористичної операції створили спеціальне видання «Кобзаря» маскувального кольору та маленького формату. Автори ідеї переконані, на фронті має бути не лише важка артилерія, а й духовна зброя.
Наріжним каменем патріотичного виховання громадян України і цивільних, і військових я вважаю Кобзар Тараса Шевченка. І для того виданий цей військовий Кобзар ось такого невеликого формату, з тим, що він міг бути у кожного, хто зараз воює, і щоб він міг звернутися до Кобзаря і в час перемоги, і в час труднощів.
Шука козак свою долю, а долі немає.
Слово Тараса то є зброя. І по духу саме Тарасове слово зараз для нас має таке значення, і сила в ньому є, і воля. Все, що, все, що необхідно для воїнів АТО.
Автори ідеї кажуть, спеціальні кобзарі для фронту видавалися і раніше. У колекції музею Тараса Шевченка є кобзар часів Першої світової війни, залитий кров'ю солдата.
От те, що відбувається зараз, це історія нашої України і е, Кобзар на фронтах – це тема взагалі не нова. Просто от хто думав, що повернеться знову до того, що видаємо Кобзар для фронту. Е, є в нашій колекції видання унікальні, по-своєму навіть, я б сказала, моторошні, тому що є от видання тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Перший тираж збірки зі спецпризначенням – тисяча примірників. Проте автори ідеї планують розширити проект. Єлизавета Герасимюк, Сергій Черніков, телеканал Новин двадцять чотири.